Ось така гречка посіяна 9 червня 2023 рік. Посіяли її ми в цілину орієнтовною нормою висіву 100 кг на гектар. Сьогодні у нас 25 червня. Засіяно вроді нормально, більш-менш є де-не-де прольоти, але так як сіялися в цілину, тільки передісковано було, то я думаю, що цей результат буде хороший. Щось та й збереться, аби менше бур'яну було. На другий рік буде тут оратися, культивіруватися все як має бути. Так як цього року вже було запізно, після того як тут розкорчувалося, тут бульдозером тиждень корчували, були дерева, корчі, все повитягувалося, трошки нерівне ще поле є. Як могли дисками, так його визбирали. Культивірувати не було як змоги, так як воно все було в більш-менш такої берелі. Ось такого були от такі корчі тут. Бульдозером розкорчували його, все повитягували на долину, на той бік поля. І от так. Будемо чекати якогось врожаю, як хоч мінімального, щоб покрити затрати на СГ і на насіння. Ну, надіюсь, щось та й виросте.